Від чого запалюються зірки і де насправді живе монстрик? Читає Катерина Халецька.
Колись дуже давно, коли земля була ще значно меншою, ніж зараз, і на ній була лише одна невеличка країна, сталося дещо, що ледь не призвело до постійної суцільної темряви і винищення всього живого. На одній маленькій планеті жив містер Монстрик. Він хотів правити всім світом, але не міг вилетіти за межі своєї планети, бо боявся світла, а особливо зірок, тому що зірки чарівні, вони не лише світять, а й від них йде проміння, яке знищує все погане. Вони є охоронці на небі. Коли світять зіроньки, тоді літає багато ангелів, кожен у своїй справі. Хтось слідкує за снами, хтось пильнує порядок вночі, а хтось порядкується на різних планетах. А ще й в кожної людини є свій ангел-охоронець, то вночі він вирішує важливі справи свого підопічного. Та одного разу монстрику набридло за всім лише спостерігати зі своєї планети, яку оточував туман, що не пропускав на цю планету світла. Господар цього середовища лише спостерігав за межами і мріяв, скільки ж всього можна було б знищити, руйнувати. Для чого ж це йому? А та для того, що він не знав і не вмів по-інакшому. Налякати когось, щось зламати – це для нього така розвага, весело йому з того було. Ось минуло літо на землі, і монстрику так заздрісно стало, що люди веселилися, а він не міг. І він рішуче надумав зробити все навпаки. Дні ставали вже коротші, що вже тішило трохи нашого злюку. Повпливати на довжину яких він, звісно, не міг, а от докласти зусиль, аби зірки згасли, оце вже інша справа. Виростив він на своїй планеті віруси і насипав якось осені на плащ. А вона й собі, ні про що не підозрюючи, ходила по землі, господарювала та й лишала за собою віруси, які потрапляли до людей. Вони починали хворіти, в когось дитинка захворіє, то вже сум в хаті, а в когось мама чи тато, та вже й дитині невесело робиться.
А потім ще й заражалися люди один від одного, що геть цілими сім'ями хворіли. Ось так лежать з температурами, хто кашляє, а в кого горло болить. А лікарень тоді ще й не було, то, як знали, так самі й лікувалися. Сум огортав все більше й більше землю, якось ставало все похмуріше. В той час і став монстрик вилітати зі своєї планетки. То щось зламає на землі і такий радий, то погубить якусь планету меншу, а то взагалі осмілів і почав приходити у будинки до людей, ховатися десь під ліжком, чи в шафі, чи в якому куточку, і лякати їх. А сам з того сміється, мало не лускає від сміху. Аж тут одного дня, коли зима вступала на своє чергування, на землі та й засипало сніжком і дала волю морозцю. В ту ніч у віконце до однієї маленької дівчинки, якій не спалося, щось постукало. Вона поглянула крізь скло, а ця ніч була завдяки снігу світліша, ніж останні всі. І вона побачила на підвіконні ззовні дивне створіння, чимось схоже на кота, але більше, так само з чотирма лапами, але ще й з руками, з невеличкими крилами, а на голові мав велику зірку. Невідоме створіння, побачивши, що на нього звернули увагу, попросилося відчинити йому вікно, що й зробила наша сміливиця. Бррр, нарешті я зміг вибратися на землю, промовив нічний гість, обтрушуючи сніжинки зі своєї шерсті. Всівся біля каміну. На землю? Здивовано спитала господинька. А звідки ж ти і хто ти є? Нам варто познайомитись, бо ти мені маєш допомогти у важливій справі. Як тебе звати? Діана. Та я не впевнена, що зможу в чомусь допомогти, бо я геть вже не маю сил з цією хворобою, сумно відповіла дівчинка. Зможеш, зможеш. Нам треба докласти зусиль, аби подолати і твою хворобу, і взагалі врятувати землю, аж підстрибуючи, говорив гість. Я хранитель зірок, вів далі. І розповів своїй новій знайомій, що монстр постарався, аби зірки погасли, наславши на людей хвороби, через це вони стали сумувати, зірки все менше й менше з кожним вечором загорялися на небі. Адже вони з'являлися завдяки людським усмішкам. А це стало для Діани геть неочікуваним. Вона й подумати не могла, що зірки з'являлися завдяки усмішкам. Та з тим же подумала, що дійсно вона вже й забула, коли сама усміхалась чи бачила усміхненими своїх рідних. Тобто виходило, що люди через свої страждання не сміялися, а через це на небі не з'являлося зірочок. А раз було вночі темно, то монстр робив собі, що хотів. А ще ж ангели теж не могли літати, коли зірки не світили, бо саме вони вказували їм шлях. Так і сталося, що всі сильні властителі порядку просто не могли вийти зі своїх планет через те, що люди забули радіти. «А що ж я можу тут зробити?» – приголомшено спитала дівчинка. «О, ти, дорогенька, можеш багато», – розказував новий знайомий. «Усміхайся і роби так, аби твої рідні усміхнулись». Та як же я зможу їх змусити? Захоплена розмовою Діана це промовила з усмішкою. О, молодець! Дякую, дякую тобі, смілива дівчинка. Радісно заплескавши в долоньки, застрибав і закружляв хранитель зірок. А Діана, витріщивши очі, не розуміла, що відбувається. Тоді він її покликав підійти до вікна і подивитися на небо. Як же вразило дівчинку, коли вона побачила прямо над їхнім домом зірку. А вона ж бо вже стільки тижнів не помічала на небі жодної зіроньки. Тільки щирі усмішки запалюють зірки, сказав гість. Тоді вони помітили кілька ангелів, які летіли у їхні та сусідні будинки. Ангел сів біля Діани, привітався, перепросив, що не міг прилетіти раніше їй на допомогу. Позаяк і йому самому потрібна була поміч, що і зробила дівчинка. Ангел полетів додому, повиганяв хвороби та промовив: «Хвороби вже пішли з вашого дому, але твої рідні ще трішки будуть слабі, поки сил наберуться. Та ти маєш постаратись, щоб вони усміхались, аби зірки засвітились, і ми, ангели, могли прилетіти, наводити тут лад і вигнати того монстра з землі». Діана, переконавшись на власні очі в тому, що це діє, не могла вже лишитись осторонь і в чомусь сумніватися.
Ця ніч була для неї незабутня і повчальна. Гості вирушили готуватися до вигнання монстра, а дівчинка заснула. Коли ж прокинулася, подумала була, що це все їй наснилося. Однак помітила сліди лап, що лишив за собою хранитель зірок від каміна до вікна, та й зрозуміла, що все відбулося насправді. Підійшла до старшої сестри. «Доброго ранку, сестричко!» Обняла її. «Сьогодні такий гарний день, ти тільки подивись, сніг випав». А сестра від такої неочікуваності та й усміхнулася, подивилася у віконце і знову усміхнулася. Діанця через те, що в неї вдалося у сестри викликати усмішку, ще більше зраділа. Та ніби й сили десь взялися, вже й хвороба не відчувалася, бо дівчинка була зайнята важливою справою. Їй треба було якнайбільше усмішок здобути. Дівча побігла до батьків і їм підняло настрій. Вся родина стала обійматися і посміхатися один одному. Через це наступної ночі зірочок на небі вже було більше. Від того і ангели змогли літати, а монстрик, навпаки, не міг вийти зі своєї домівки, бо чарівні промені зірок забирали в нього сили. Та й ангелів було багато, вони б його сварили. Так поступово земля ожила. З кожним днем ставало все більше усмішок, а через те вночі загорялося все більше зірочок і могло літати все більше й більше ангелів. Звісно, злодюжка-монстр наробив шкоди на землі. Довелося ще довго за ним прибирати, все ремонтувати, та й впоралися із цим. Ба більше, люди почали будувати нові міста, країни, і так земля збільшилася до тих розмірів, які має зараз. Потому стало набагато більше населення, відтак все більше усмішок і значно більше зірочок, які нас оберігають від всього злого. Так, звісно, монстрик ще час від часу намагався робити спроби проникнути на землю, але дюдьки йому більше не вдавалося через таку велику кількість зірок.
Тож не забуваймо щиро усміхатися і робити приємності нашим рідним і друзям, аби викликати якнайбільше усмішок. Скажу вам, що навіть тоді, коли ніч здається геть темною, то насправді лише хмари закривають зірки. Але повірте, вони все одно світять, просто ми можемо їх не бачити. Тож монстрик вже завжди сидітиме на своїй планеті.
За підтримки Українського культурного фонду.